Життя на землі блудно прожив і душу в пітьмі віддавав, тож сьогодні молю Тебе, милостивий Владико, звільни мене від рабства цього ворожого і дай мені розум творити Твою волю. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, хто чинить таке, як я, бо як без рога в багні лежить, так і я гріхові служу. Але Ти, Господи, вирви мене з цієї гидоти і дай мені серце, щоб творити заповіді Твої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, схаменися, нерозкаяна людина. Припадаючи до Бога Творця, визнавши свої гріхи зі сльозами і зітханнями, той, як милосердний, дасть тобі розум знати волю Його. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця, Діва пречиста від видимого і невидимого зла, охорони мене і прийми молитви мої, і донеси їх Синові Твоєму, щоб дав мені розум творити волю Його.